Зараз ми покажемо вам реалізований об'єкт у місті Дніпро. Це двоповерховий будинок загальною площею 200 квадратних метрів. Другий поверх тут зроблений мансардний, тобто стелі не в рівній площині, а з похилими площинами. Освітлення тут змонтовані підвісні магнітні треки та точкові світильники там, де треба. Та також із цікавих особливостей цього об'єкту це те, що ми виконали тут три мансардних вікна та в коридорі зробили стелю з не тільки дуже складної форми. Тому раджу додивитись це відео до кінця, щоб побачити, як все виглядає. Починаємо наш відеоогляд з гардеробної кімнати. Ми тут встановили полотно MSD Premium, білий мат. Тут стеля зроблена так само, як і в всьому будинку. Одна частина горизонтальна, інша похила. Для освітлення ми тут використовували світлові лінії. Це дуже класний та практичний виріб в сучасному ремонту. Він дає дуже багато освітлення та дуже гарно виглядає у виключеному вигляді. З гардеробної ми переходимо у спальню. Тут стеля мансардна, тобто в різних площинах, горизонтальна частина та похила. По периметру тут встановлений тіньовий профіль. В місцях стикування полотен використовували спеціальний профіль для тканинних натяжних стель. І тому візуально здається, що як будто би це стеля з гіпсокартону, де все переходить дуже рівно та плавно. По периметру тіньовий зазор. Для освітлення ми тут використовували підвісні треки. Вони тут використані через те, що стеля в районі 5 метрів. І якщо встановити освітлення на тій висоті, воно повинно бути дуже потужне, щоб гарно освіщати приміщення. Тому в таких приміщеннях дуже часто робиться підвісне освітлення для того, щоб опустити сам освітлювальний прилад до 3-3,5 метрів, грубо кажучи, що до висоти звичайного приміщення. Також ми майже у кожному приміщенні другого поверху на цьому об'єкті встановили магнітні вентрішітки. Вони тут встановлювалися для того, щоб не гуляла стеля, якщо будуть задування. Це таке попередження проблеми. І також в ці магнітні решітки виведені блоки живлення для того, щоб можна було обслугувати їх за потреби. У третій спальні змонтовано так само матове полотно. Тобто ми на всьому об'єкті змонтували полотно матове виробництва MSD Premium. Це фабричний Китай гарної якості, який дуже гарно себе зарекомендував. По периметру тут стоїть тіньовий профіль, який дуже красиво виглядає. Його основна перевага в тому, що само полотно не доходить на 8 мм до стіни та складається ефект тіньового зазору. Це дуже класно виглядає. Для з'єднування полотен між собою на верху стелі, там де міняється площина горизонтальна і похила, встановлений профіль для тканинної стелі.
Який візуально складає ефект гіпсокартону, що стеля суцільна, як будто би вона не натяжна, а суцільна. Для освітлення використовувались підвісні магнітні треки з комбінованими продовгуватими світильниками довжиною там 20-30 см та направленими спотовими світильників. В зоні при кроваті встановлено два підвісних світильника, які виключаються окремо. Та також зроблена декоративна підсвітка в зоні кроваті. Зараз ми покажемо перлину в натяжних стелях на цьому об'єкті. Це стеля в коридорі на другому поверсі над сходами. Сама і цікава особливість в тому, що вона зроблена в дуже багатьох площинах. Це є одна похила площина, інша похила площина та горизонтально. Тобто все це зроблено з натяжної стелі. Тут немає ні листа гіпсокартону, повністю все обтягнуто плівкою. По периметру зроблений тіньовий зазор, а для з'єднання полотен зроблено таке стиковка, що як будто би воно одне суцільне. Для освітлення використовувались магнітні трекові світильники на підвісах, в які вмонтували продовгуваті світильники для того, щоб воно розсіювалось, дефлекторні світильники, які акцентують, та направлені світильники, яких можна повернути в різні сторони, для того, щоб світло розподілялось більш рівномірно. І навіть на відео ви зможете побачити, що цих світлових ліній три штуки завдовжки десь 1,5 метра хватає, щоб освітити цю ванну. Тут квадратура квадратів 12, висота в найвищій точці в районі там 3,5-4 метрів, то світла тут хватає. Для вентиляції над ванною встановлений тіньовий дифузор. Зараз ми знаходимося у вітальні, де ми встановили біле матове полотно, тіньовий профіль по периметру. Ця стеля йде суцільна від входу в приміщення та по ширині. Тобто тут габаритні розміри десь 10 метрів йдуть що завдовжки. І все це встановлено одним полотном. По освітленню встановлена акцентна люстра підвісна над обідньою зоною. Тут в майбутньому стане обіденний стіл. Також встановлені точкові підвісні світильники в зоні бару та для основного освітлення в зоні кухні використовувались точкові світильники, а в зоні вітальні використовувались магнітні треки. Для декорування зони віконного простору ми встановили карниз гардина XL з швидкими бігунками та LED-підсвіткою. Зараз ми вам покажемо санвузол першого поверху. Ми тут встановили матове полотно, для освітлення встановили світлові лінії, В зоні душу встановили тіньовий дифузор для вентиляції. Та також під одною стіною акцентною, там де кахель іншого кольору, то ми встановили там профіль з підсвіткою, яка дуже гарно додає затишку в це приміщення. Зараз ми знаходимося на першому поверсі у кабінеті. Тут встановлено біле матове полотно, тіньовий профіль по периметру. Для зони штор ми встановили спеціальний карніз, гардина XL з швидкими бігунками та з гарною відстанню між рельсами, по яким їздять штори. Для освітлення ми тут змонтували точкові світильники, але не просто світильник, а світильники з виконанням закладного елементу індивідуально під ці світильники. Їхня цікава особливість в тому, що відстань між ними всього 20 мм. Це дуже красиво виглядає та дуже гарно естетично. І ще один доказ того, що у ремонті немає неважливих деталей. Тому для замовлення таких стель пишіть, завжди з вами компанія GLORY.